Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами цікавою ідеєю, що можна приготувати для своєї сім'ї на вечерю. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Якщо у вас, так само як і в мене, завжди діти полюбляють щось новеньке, то можете приготувати такий дуже класний варіант із картопляного пюре та м'ясної начинки. І з самого початку я почистила картоплю, у мене вона, звісно, стара, можете брати молоденьку, і поставила її відварюватися, перед тим підсолила. А тим часом я готую начиночку. Тут у мене свинячий фарш, відправила його на сковорідку, підсмажила, додала сюди цибульку, за смаком посолила та поперчила. Готую начиночку до повної готовності, так як наша страва буде збиратися повністю готовою, тому це обов'язково. Заготовки у вигляді начинки та картопляного пюре можна приготувати зарання і потім просто зібрати все докупи. Картопляне пюре, коли зварилось, я його відсідила, додала трішки вершкового масла і переминаю. Все готується досить так швидко, не потрібно витрачати дуже багато часу, тому спробуйте, вам обов'язково сподобається. Не рекомендую в картопляне пюре додавати молоко, тому що нам воно потрібно, щоб було густої консистенції. Ну і, звісно ж, коли картопляне пюре наше готове, начинка також, приступаємо до формування ось таких, можна сказати, гнізд. Я набираю ложкою трішки картопляного пюре, обмочую це все в паніровочних сухарях, викладаю на бляшку і формую ось таку ємність всередині, куди буду відправляти начиночку. Робите ви це все на свій розсуд, можна зробити, звісно, одне таке велике гніздо у формі великого пирога, я роблю все це порційно. Заглиблення дуже добре формується саме ложкою, тому спробуйте, можна взяти чайну ложку, а можна і столову. Ну і коли наші гнізда сформовані, накриваю я зверху все це натертим сиром. Можете брати будь-який твердий сир, який вам подобається, а можете змастити сметанкою, і також буде дуже смачно. У розігріту духовку це все відправляю при ста вісімдесяти градусах буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Сир розплавився, підсмажився трішки і все готово. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні прості рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!